З початку року на Закарпатті фахівці Головного центру спеціального контролю зареєстрували 14 землетрусів. Останній трапився 23 вересня. Його епіцентр знаходився на Свалявщині, поблизу села Голубине, на глибині 2 кілометри. Магнітуда становила 2 бали за шкалою Ріхтера.
Найпотужніший з зареєстрованих землетрусів стався 27 лютого в районі селища Велика Добронь на 19 км на захід від міста Мукачева. Магнітуда його склала 3,3 за шкалою Ріхтера, інтенсивність струшувань в епіцентрі 3-4 бали за шкалою МСК-64.
Небезпека землетрусів в Закарпатській області обумовлена локальним впливом сейсмічних джерел, а також потужною сейсмоактивністю зони Вранча, землетруси якої можуть відчуватись на території України, додають у Головному центрі спеціального контролю.
Закарпаття є районом з підвищеною сейсмічністю, тому така кількість землетрусів не є чимось надзвичайним. Переважна більшість цих подій є низькоенергетичними, реєструються лише інструментальними методами та не відчуваються населенням. Періодично, по мірі накопичення напруги, можуть виникати і відчутні локальні землетруси, але через невелику глибину джерела вони відчуваються лише в епіцентральній області.